Ви отримаєте тисячу доларів за людину, яку ви дратуєте. Який найшвидший спосіб стати мільярдером? Легко. Я дістаю свої слухові апарати. Що? Га? Говоріть, га? І, будь ласка, повторіть ще. Що, що? Заспокойся, я тебе справді не чую. Говори голосніше. Зачекай, зачекай, я не чую. Підійди ближче і зніми маску. Якщо я не бачу твого рота і обличчя, я не розумію. Тримайте ще. Вибачте, я не чую. Чим я можу допомогти? Почекай, ти можеш це все записати? Я не чую. Що? Ч- чого? Я не почув. О, почекай. Все, я нічого не чую. Скільки грошей я б заробив? Зробіть три реклами, які не можна пропускати на YouTube. Плюс кожне оголошення тривалістю шістдесят секунд. Не пропустити! І розміщити їх перед кожним коротким відео. Зупиніться, перш ніж YouTube це зробить. Все, припиніть заохочувати YouTube! Тепер заспокойся, сатана. Він каже роздратувати. Не роби злочину проти людства. У коментарях багато ідей, які дратують, але майже всі вони недооцінюють, наскільки важко дратувати мільйон людей. Як розробник програмного забезпечення, найближче до такої аудиторії я підійшов, коли працював у великій ігровій студії над великим трипл ей проектом. Ось що я зробив би. В одному єдиному меню в грі я б інвертував те, що роблять кнопки А і Б, або коло та Х на Пі Ес. Гравці покладаються на м'язкову пам'ять, щоб вийти з меню за допомогою Б і підтвердити вибір за допомогою А. У цьому одному меню натискання Б підтверджує, а натискання А повертає назад. Ви працювали над собою в Ocarina of Time? Налаштування для заміни цього є єдиною найкращою особливістю неофіційного порту на П К. Ви щойно розблокували спогад. Дякую. Стань свідком Єгови. Крок один. Знайти бар з музичним автоматом, який дозволить вам платити, відтворювати пісні з інтернету. Крок два. Витратьте не менше ста доларів, щоб всю ніч грала Barbie Girl від Aqua. Цікавий факт: у багатьох сучасних барах є музичні автомати, до яких можна підключитися через інтернет, якщо завантажити програму. Тож ви можете зробити це, навіть не будучи поруч. Так, але це не весело, якщо ти не бачиш результатів своїх демонічних планів. Поки ми говоримо про цю тему, у всіх цих музичних автоматах бракує пісень Insane Clown Posse. Я не можу сказати, що порада «просто будь собою» завжди спрацьовує, але все виглядає так, ніби я просто виняток. Ах, самоприниження і прямо в точку, десять із десяти. А, інші підтверджують і прямо підтримують, десять із десяти.
Віддавайте перевагу легкому гумору. десять із десяти. Гумор настільки легкий, що я міг би заприсягтися, що це була твоя мати. п'ять із семи. Поверніться у дві тисячі дев'ятнадцятий і заспойлеріть кінцівку «Месників». Можливо, я відходжу від теми, але це було б занадто передбачувано. Контракти Роберта Дауні-молодшого та Кріса Еванса закінчилися на цьому фільмі, і це було відомо людям. Тож це було очевидно, що Залізна людина або Капітан Америка загинуть. Крім того, і це саме важливе, трейлер Людини-павука «Далеко від дому» був випущений за декілька місяців до фіналу. Події фільму відбуваються після фіналу, та в трейлері ми бачили, що усі живі, так що було відомо, що місія у фіналі поверне усіх назад, не кажучи вже про комікси, адаптовані для фільму. Так, але більшість людей не звертає уваги на всі ці речі, лол. Втім, ці фільми жуйка для перегляду. Здебільшого це просто супергерої, які стрибають по екрану, позують і час від часу кажуть безглузді однорядкові репліки. Я веган. На довгій двосмуговій дорозі рухайтесь трохи нижче обмеження швидкості. А потім збільшіть швидкість до п'яти, як тільки ви потрапите на ділянку з попутною смугою. Напевно, варто було б додати це для невеликого дратування. Усе нормально, вам потрібно лише дратувати їх, а не бути вбитими ними. Скажіть, чи вам подобається останній сезон «Гри престолів»? <clears throat> Відкашлюється. Привіт, ти маєш час поговорити про нашого Господа, знавця Ісуса Христа? Звичайно, маєш. Сьогодні ми вивчаємо Филип'ян, розділ перший, вірші дванадцять чотирнадцять. Свідки Єгови найгірші. Слухайте музику на динаміку в міському транспорті. Просто зайдіть в YouTube або TikTok та зробіть дуже суперечливі відео, в яких ви не погоджуєтеся з тезами відомих або улюблених блогерів багатьох. Коментуйте відео, не погоджуючись з тим, з чим коментарі взагалом погоджуються. Бум! Мільярдер! Візьміть дитину, яка кричить на двадцятигодинний автобусний рейс. Зробіть розширення для Chrome, щоб створити маленьке волосся на екрані користувача. А ще краще створити розширення, яке це робить, і назвати його чимось дуже схожим на популярне. Все, що мені потрібно зробити, це просто бути собою. У мене є розлад аутичного спектру, тому я вже великий тягар для членів моєї родини і всіх оточуючих. Зважаючи на те, що вам потрібно буде дратувати мільйон людей, щоб стати мільярдером, давайте подивимось, скільки часу це займе. Якщо ви дратуєте сто людей на день, вам знадобиться десять тисяч днів, щоб стати мільярдером, або приблизно двадцять сім і чотири років. Якби вам вдалося роздратувати тисячу людей на день, один мільйон на день, вам знадобилося б лише тисячу днів, щоб стати мільярдером, або приблизно дві цілих сімдесят чотири сотих року. Справді показує, скільки грошей має навіть просто мільйонер. Все, що вам потрібно зробити, щоб вижити, це просто існувати по суті, і вам більше ніколи не доведеться працювати. Просто виконуючи звичайні повсякденні завдання, ви обов'язково будете дратувати принаймні пару людей на тиждень. Високий комариний писк. Постійно.
Тож я щойно закінчив цей приголомшливий фільм, який вийшов сьогодні. Було дуже сумно, коли вони перерізали головним героям горло через розбіжності щодо їх улюбленого смаку сиру. Розклейте наклейки з розетками на стінах аеропорту. Круто, це не вершина з точки зору потенціалу, але точно непогано з точки зору винагороди. Ви не отримаєте все одразу, але це непоганий спосіб отримати принаймні кілька десятків тисяч на день. Цей хлопець грає в довгу гру. Крім того, ви будете довго збирати гроші. Більшість із них є одноразовими платежами, але це може працювати протягом тривалого часу. Я б буквально помер, перш ніж стати мільярдером, якби я справді робив це. Якщо це окремі люди, а не просто повторення однієї людини багато разів, найкраще, що ви можете отримати, це публічне гоніння зі сторони ісламу, євреїв, християн чи будь-кого іншого. Їдьте дуже повільно по односмуговій трасі. Станьте модератором на Reddit. Ти монстр! Ви щойно програли гру. Велике дякую за перегляд. Не забудьте відправити це відео друзям, поставити свій лайк або, як то кажуть у нас в Україні, вподобайку, а також розповідайте в коментарях свої ідеї, як можна роздратувати мільйон людей. Бувай!